Розцвіла в Бердичеві прекрасна калинонька, щоб щасливою була кожна дитинонька. дев'ятнадцятого грудня у мікрорайоні цукрорафінатного заводу вдруге відкрили новий дитячий садок номер два «Калинонька».
Це ще навіть започатковано було ще раніше. Я знаю, що будинок культури імені Шабельника також відкривали декілька разів. От. І сталася така гарна традиція. Спочатку завершуються будівельні роботи. Дякуємо будівельникам, дякуємо тим людям, які допомагали, які сприяли будівництву. А після того, коли вже е, закінчуються абсолютно всі будівельні роботи, е, заходять е, дітки, отак як в садочок, зайшли дітки. Це зовсім інша процедура. І такі дві процедури е, робити в один день, мабуть, недоречно. І, безумовно, хочеться, щоб сам такий от цей процес відкриття, щоб він більше уваги приділити саме тим діткам і тим, тому колективу, який буде працювати.
Оскільки подія відбувалась на День Святого Миколая, то він та його помічники просто не могли не завітати до малюків у гості.
Хай Миколай з тим завітає, чого серденько бажає, хай несе у кожну хату дітям радості багато, в кожній хаті свято вдасться. Хай в сім'ї панує щастя!
Артисти і посадовці пройшлись усіма групами дитячого садка, не забуваючи вітати дітей та їхніх батьків з подвійним святом і дарувати подарунки. Міська влада презентувала кожній групі по музичному центру і вислухала слова вдячності від батьків, мешканців мікрорайону.
Багато знайомих добиралося в город, місто, в район вокзала, район базара, район м'ясокомбіната. А зараз тут під боком можна дитину привезти, роздягнути, залишити в гарні умови, гарні, гарні приміщення. Дуже приємно, дуже приємні вихователі. Дуже вдячні за цей садочок в нашому районі.
Свого часу садок у цьому приміщенні був, потім тут навчались молодші класи сьомої школи. А після її реконструкції було вирішено привести будівлю колишнього дитсадка до ладу. Вже й не перелічити, скільки зусиль, праці та натхнення багатьох людей сюди вкладено, кажуть посадовці. Наче дитину Калиноньку виплекали з великою любов'ю і з такою ж любов'ю подарували її дітям. Малюки потроху освоюються у садочку, а до його відкриття навіть вірші повивчали.
По лесу идет, шишки забирает и кладет в карман. Миша засиделся, ножкой топ.
У закладі створено всі умови для комфортного перебування дітей. У кожній групі є гаряча вода, утеплена підлога, необхідні меблі та іграшки. Тут працюватимуть чотири вікові групи та одна група короткотривалого перебування. Поки що у садку небагато дітей, вони проходять період адаптації, звикають до нових умов перебування.
На повну потужність «Калинонька» запрацює з першого січня і стане затишною домівкою для понад сотні юних бердичівлян. З дітьми буде працювати молодий та перспективний колектив. Для майже половини педпрацівників новий садок став першим робочим місцем.
Коли мені вже нарешті позвонили і сказали, що є робоче місце і відкривається другий садочок, я дуже була рада, тому що цей садочок знаходиться біля мого дому, недалеко, в моєму районі, і я ну, дуже чекала і дуже рада була, що він нарешті відкрився. Буду старатися як, як найкраще працювати в новому садочку. Буду приносити тільки, надіюсь, буду приносити тільки радість цьому садочку і буду зі всіма силами старатися робити все добре для цього садочка.
«Калиноньку» очолила Лариса Гопчук, донедавна методист четвертого дитячого садка. Завідуюча переконана, разом із своїм колективом вона упорається з довіреною відповідальною місією. І дитсадок номер два буде підтримувати марку одного з найкращих дошкільних закладів Бердичева.
Ми хочемо подякувати за такий гарний, чудовий, світлий дитячий садочок, підібраний молодий творчий колектив педагогів, ем, технічних працівників. І я знаю, що і надалі ми будемо працювати на розбудову садочка, на розвиток дітей, щоб наші вихованці з великим задоволенням йшли в дитячий садочок і поверталися додому.